Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Який же зайчик на вигляд? Білий. В нього двоє вушок довгих, короткий хвостик. Передні лапи у зайчика коротші, чим задні. Шубка в нього тепла, пухнаста і біла, як сніг. Добре йому в такій шубці тепло і від ворогів можна заховатись. Вдень зайчик спить, а як прийде ніч, виходить погуляти й поїсти. Влітку він їсть траву, а взимку, коли сніг глибокий, їсть гілки кущів, кору дерев. Дуже швидко бігає і стрибає. У нього дуже багато ворогів. Це і лисиці, і вовки, і собаки, і хитрі птахи, і мисливці. Один його порятунок – швидкі ноги. Біла шубка йому потрібна для того, щоб його не помітила лисиця та вовк. Восени зайчик не робить запаси, як білочка, тому що взимку він харчується корою дерев та кущів. Його будиночок під кожним кущиком. Там, де він захоче, там він може і спати.